Розділ восьмий. МАЙСТЕР чарівного зілля. Дивись, он там, де? Біля довгого, родового хлопця. Отой в окулярах бачив його обличчя, а бачив шрам. Шепотіння переслідувало Гаррі, тільки но він наступного дня вийшов зі спальні. Учні в коридорах вставали. Навшпиньки, щоб роздивитися його, або притьмом повертали назад, або знову пройти повз нього. Гаррі волів би, щоб вони так не робили, бо це заважало йому знайти свій клас. У Гогвардці було 142 різних сходів широких і міцних. Вузьких і розхитаних, а також таких, що в п'ятницю вели кудись в інший бік, і таких, де посередині часом зникали сходинки, тож треба було не ловити гав і стрибати. були ще двері, котрі не відчинялися, поки їх чемно не попросиш, і двері, котрі насправді були стінами і лише прикидалися дверима. Було дуже важко запам'ятати, де що розташовано, бо все постійно пересувалося з місця на місце. Постаті на портретах відвідували одна одну, а герби, що висіли на стінах, Гаррі був в цьому переконаний, також могли ходити. А до того ж, ці приводи, було вельми приємно, коли привид. Знанацька проскользав крізь двері, які ви саме зібралися відчинити. Майже безголовий нік завжди з радістю показував дорогу новеньким гріфіндорцям, але коли, запізнюючись на урок, ви натрапляли на півзя полтергейста, то краще б уже на вашому шляху постало двоє замкнених дверей або сходи. Які ведуть в нікуди, пів зміг жбурнити на голову кошик зі сміттям, висмикнути з під ніг килмиком, закидати вас шматками крейди, або підкрастися ззаду, схопити за носа і заверщати. Ага, попався. Ще гіршим за півза, якщо правда, буває щось гірше, виявився сторож Аргус Філч. Гаррі і Рон першого ж ранку потрапили йому під гарячу руку. Фюч побачив, як вони намагаються війти в двері, що на їхню біду вели до забороненого коридору на четвертому поверсі. Сторож не повірив, що вони забукали, а був певен, що хлопці зумисне прагнуть туди залізти. І вже погрожував замкнути їх у підвалі, але, на щастя, їх врятував професор Квірел, що саме проходив коридором. Фіуч мав кицьку, що звалося Місіс Норріс, кістляву, сіру потвору, з витряченими, мов у самого Філча, очима. Вона стежила за порядком у коридорах. Варто було порупшити якесь правило бодай. Найбрідніше і кицька прожогом мчала до Філча, який з'являвся як навіжений за дві секунди. Фіуч знав усі таємні ходи краще, ніж будь-хто інший, за винятком хіба що близнюків візелі і виринав звідусіль так несподівано, мов привід. Діти його ненавиділи. І найзаповітнішим бажанням багатьох учнів було дати добрячого копняка місіс Норріс. Ну, а коли нарешті щастило знайти клас, починалися класні уроки, на яких Гаррі швиденько збагнув, що чари це не тільки помахи чарівної палички і проказування чудернацьких слів. Що середи опізнюючи діти, дивлячись у свої телескопи, вивчали нічні небеса, запам'ятовували назви різних зірок і стежили за рухом планет. Тричі на тиждень, під проводом похмурої присадкувато відьми найменя професорка Спраут, ходили до замкових оранжерей вивчати гербалогію. Вона показувала, як вирощувати всі тамтешні дивовижні рослини та гриби, і як їх використовувати. Мабуть, найдушнішою була історія магії, єдиний предмет, що його викладав привід. Досить старенький професор Бінс. Якось задрімав перед каміном в учительській і, пішовши наступного ранку на уроки, забув там своє тіло. Бінс постійно клював носом, тим часом як учні занотонували імена і дати, путаючи Америка Дикого з Уріком Дивним. Професор Флітвік, учитель замовлень, був. Крихітним чарівником, що мусив вставати на цілу купу книжок, аби його можна було побачити понад учительським столом. Коли Гаррі вперше сидів у нього на уроці, цей учитель відкрив класний журнал і, дійшовши до прізвища, Поттер, схвильовано пискнув і гепнувся додолу. А ось професорка Макгонагалл мала свою методу. Гаррі не помилився, коли подумав, що з нею краще не сперечатися. Сурова й вимоглива, вона ще до початку року поставила всіх на місце. Трансфігурація один із найскладніших і найнебезпечніших розділів магії, який вивчають у Гогвардсі. Сказала вона, той, хто порушить порядок у моєму класі, негайно з нього вийде і вже ніколи не повернеться, я вас попередила. Після цього, вона обернула письмовий стіл на свиню і навпаки. Це перетворення дуже вразило всіх дітей, і вони не могли дочекатися, коли самі візьмуться до такого, але невдовзі зрозуміли, що їм ще не скоро доведеться обертати меблі на тварин. Позаписувавши безліч путаних вказівок. Кожен учень отримав по сірнику і став пробувати перетворити його в голку. Наприкінці уроку лише Герміона Гренчер спромоглася трішки змінити свій сірник. Професорка МакГонаґл показала учням, яким він став стріблистим та гострим, і подарувала Герміоні рідкісну усмішку. Але найнетерплячіше. Діти чекали предмета захист від темних мистецтв, проте квірелові уроки виявилися якимись несерйозними. Його кабінет просмердівся часником, що, казали, мав відлякувати вампіра, з яким він здибався в Румунії, і тепер боявся, що той за ним ось-ось повернеться. Тюрбан як розповідав Квірл, подарував йому один африканський принц на знак подяки за порятунок від небезпечного зомбі, проте учні не дуже вірили в цю байку. По-перше, коли Шеймус Фініган почав допитуватися, як саме Квірл поборов зомбі, той зашарівся і заговорив про погоди. По друге, всі помітили, що від Тюрбуна відгонить дивним запахом, і близнікі візлі були впевнені, що й він набитий часником, щоб квіров завжди і буйде почувався в безпеці. Гарі полегшало на душі. Він анітрохи не відстав від інших учнів. Багато школярів походили з маглівських родин, і так, як і він, ніколи й не. Здогадувалося, що вони чарівниці і чаклуни, треба було стільки всього навчитися, що навіть такі учні, як Рон, не мали великих переваг. П'ятниця стала для Гаррі й Рона важливим днем, вони нарешті спромоглися потрапити до великої зали на сніданок, жодного разу не забокавши. Що в нас сьогодні? поцікавився Гаррі. Врона, який щедро посипав кашу цукром, дві настійки разом із слизеринцями», – відповів Рон. Снейп, вихователь гуртожитку Слизерин. Кажуть, він завжди підтримує своїх. Побачимо, чи це правда. Якби ж Макгонаґал підтримував нас, зітхнув Гаррі. Професорка Магонаґал була вихователькою гуртожитку Гриффіндор. Але це не завадило їй учора завалити їх цілою купою домашніх завдань. Аж ось прибула пошта. Гаррі вже звик до цього, але першого разу його добряче приголомшило, коли під час сніданку до великої зали зненацька увірвалася ціла сотня сов і закружляла над столами, шукаючи своїх власників, і скидаючи їм на коліна листа. Є пакунки. Гедвіга ще нічого не приносила Гаррі. Часом вона прилітала і скубала його за вухо, а отримавши шматочок крінки, верталася спати до шкільної соварні. Та цього ранку вона затріпотіла крилами просто над цукром та джемом і скинула на Гарріну тарілку записку. Гаррі негайно розгорнув її. Дорогий Гаррі, було там написано кривими закарлючками. Я знаю, що в п'ятницю по обіді ти вільний, то, може, прийдеш до мене на горнятко-чайочку десь коло третьої. Хтів би си почути все про твій перший тиждень Надійшли на відповідь кедвігою, Гегрід. Гаррі взяв ронове перо і нашкрябав зі зворотнього боку, так, звичайно, до зустрічі, і віддав записку Гедвізі. Гаррі був радий, що може піти після уроків на чай до Гегріда, бо урок зілля і настійки виявився найгіршим з усього, що досі з ним траплялося. Під час бенкету для новачків Гарі відчув, що професор Снейп ставиться до нього неприязно, на А наприкінці року Гаррі зрозумів, що помилився. Снейп не просто не любив Гаррі, він його ненавидів. Зілля і настійки викладали в одному з підвалів там було холодніше ніж на горі замку. І досить моторошно, навіть без заспиртованих тварин, що стояли в банках уздовж усіх стін. Снейп, як і Фитвік, почав урок зі знайомства з учнями і теж зупинився, дійшовши в журналі до прізвища Поттер. А, -а, -а" вимовив він упівголоса. Гаррі Поттер, наша нова знаменитість. Драко Мелфой. Зі своїми друзяками кревом і гойлом захохотіли, прикривши долянами обличчя. Снейп закінчив переклик і зіркнув на клас. Його очі були чорні, як у гегріда, але їм бракувало Гегрідового тепла. Вони були холодні й порожні, наче чорні тунелі. Ви прийшли сюди навчатися тонкої. Науки і точного мистецтва виготовлення магічного зілля, заговорив майже пошепки Снейп, але діти ловили кожне його слово, бо, як і професор Камагонагал, Снейп мав дар без жодного зусилля зберігати в класі тишу, оскільки ми тут не будемо махати як дурні паличками, чимало з вас не повірять, що це справжня магія. Я й не сподіваюсь, що ви справді збагнете всю красу повільного кипіння казана, коли навколо кобочиться пара, цю невовну силу рідини, яка розтікається людськими судинами, одурманюючи розум і заворожуючи почуття, я можу вас навчити зберігати у пляшках славу. Готувати популярність, навіть закорковувати смерть, якщо, звісно, ви не зграя бовдурів, яких мені переважно доводиться вчити. Після цих слів запала ще глибша тиша. Гаєрон збентежено перезирнувся. Вов тузилася на краєчку стільця, бо їй не терпілося довести, що вона не Бовдур. Потере, зненацька сказав снип. Що я отримаю, додавши змельний корінь, а сходиля до полинової нестійки. Змелений корінь чого і до якої настійки? Гаррі глянув на Рона, що був не менш Спантеличений, натомість Герміона миттю підняла руку. Не знаю, пане професоре, промимрив Гаррі. З губи презирливо скривилися. Так, так. Слава, як бачиш, це ще не все. Герміону він ніби й не помічав. Спробуймо ще раз, Поттере, де б ти шукав, якби я звелів тобі знайти бізор. Герміона витягнула руку так високо, як можна її підняти, не підводячись, а Гаррі навіть уявлення не мав, що за чудасія той Бізор. Він намагався не дивитися на Мелфоя, Креба й Гойла, що аж душилися сміхом. Не знаю, пане професоре. Ти що? Навіть не відкривав підручника Гапотера. Себе глянути просто в ті холодні очі. Він переглядав підручник, що вдома в дурслів, але невже Снейп сподівався, що він пам'ятатиме всю тисячу магічних рослин і грибів? Снейп і далі не звертав уваги на Герміону, яка махала піднятою рукою яка різниця Потер між Аконітом і тоєю. Герміона не витримала і встала, мало не торкаючись рукою підвальної стелі. Не знаю, тихонько відповів Гаррі. Мені здається, що знає Герміона. Чому ви її не спитаєте? Кілька дітей засміялися. Гаррі перехопив погляд Шеймуса, і той підморгнув йому. Снейп, однак, був незадовільний. Сядь. гаркнув він Герміоні. Тож знай Потера, асфодель або жовтий нарцис і повинь утворюють одне з найсильніших снодійне на зілля, що називається смертельний ковток. Бізор це камінчик, який беруть у цапинному шунку і який рятує від більшості отрут, а коніт і тоє це дві назви однієї рослини. Відомою ще під назвою Борець ну, чому ви нічого не записуєте? Усі враз кинулися шукати гусячі пера та пергамент, пересилюючи шарудіння, с ней поголосив А за твоє нахабство, Поттер, гуртожиток Грифіндор позбудеться одного очка. Справа грифіндорців не покращила й далі. Снейп поділив учнів на пари і дав їм завдання виготовити простенькі зілля для лікування черяків. Він походжав у довгій чорній манті, спостерігаючи, як вони важать сушену кропиву і товчуть зміїні зуби, і критикував майже всіх, окрім Мелфоя, який, здається, був йому до подоби. Снейп Саме пропонував усім подивитися, як добре мелфою вдалося настояти слимаків, аж раптом підвал накопнився ядучим зеленим димом і пронизливим шипінням. Невіл якимось чином спромігся розтопити шеймусів казанок, який перетворився на покручену грудку металу. І зілля розтікалося по кам'яній підлозі, пропалюючи дірки в червиках учнів. За мить усі повиструбували на стільці, а невіл, на якого вилилося зілля, коли уснув казан, стогнав від болю, бо на його руках і ногах повискакували страхітливі червоні пухирі. Ідіот! гаркнув Снейп, одним помахом чарівної палички прибравши розлите зілля. Мабуть, ти додав голки дикообраза, перше ніж знімати казанок з вогню? Невіл заскімлив, а пухарі повиступали в нього вже й на носі. Відведи його до лікарні, наказав Снейп Шеймусові. А тоді накинувся на Гаррі з Роном, який працював поряд із Невіом. Ти, Поттере, чому ти не попередив його, що не можна додавати голки? Думав, ти виграєш, коли він усе зіпсує, га? Грифіндор, тепер через тебе втратить ще очко!» Це було так несправедливо. Що Гаррі вже намірився протестувати, та ронишком штурхнув його ногою. Не заводься, пробормотів він. Я чув, що Снейп – то справжня паскуда. Коли через годину вони вибиралися сходами з підвалу, Гаррі мав прагнічений настрій, а в голові йому поморочилося. Першого ж тижня Гриффіндор втратив через нього два очки. І чому той Снейп так його зненавидив? Не падай духом, підбадьорив його Рон. Фредові і Джорджу він також завжди знімає очки. Можна піти з тобою до Гегріда. За п'ять хвилин до третьої вони вийшли з замку і попрямували через поле. Гегрід мешкав у маленькій дерев'яній хатинці на узлісі забороненого лісу. На дворі коло дверей хатинки лежав арбалет і пара калошів. Гаррі постукав, і з хатинки долинуло несамовите шкрябання і глухий гавкіт. Згодом почувся голос Гегріда Назад і кланю назад. Спочатку в шпаринці з'явилося велике заросле обличчя і лише потім відчинилися навстіж двері. Стривайте, сказав Ґеґрід, назад і кланю. Ґегрід пустив дітей, утримуючи за нашиник величезного чорного пса Вовкодава. Хадині була лише одна кімната. Зі стелі злисали шинки й фазани. На відкритому вогні кипів мізний чайник, а в кутку стояло масивне ліжко, накрите ковдрою з різнобарваних клаптиків. Будь ти, як дому», сказав Гегріт, відпустивши пса, що миттю стрибнув на Рона і почав визати йому вуха. Як і Гегріт, і квань був аж ніяк не таким страшним, як на вигляд. Це Рон, сказав Гаррі Гегрідові, що наливав у кріпу великий чайничок для заварки і розкладав на тарілці печива. Ще один уізлі, га? мовив Гегрід, поглядаючи на Ронові веснянки. Я півжиття змарнував. Відганяючи твоїх братиків від лісу. Печиво було тверде, як камінь, але Гаррі з роном не подавали вигляду і розповідали Гегрідові про свої перші уроки. І клань поклав свою морду Гаррі на коліна, заслинивши йому весь одяг. Гаррі й Рон дуже тішилися, коли Гегрід назвав Ікланя старим дурком. Я оту котяру, місіс Норріс. Я б си залюбки познайомив з кланем. Знаєте, що разу, як си прийду до школи, вона за мною ходить і ходить. Не можу си від неї відкараскати. То Філч її намовляє. Гарі... Розповів Гегрідові про урок професора Снейпа, і Гегріт, як і Рон, порадив Гаррі не перейматися, бо Снейп узагалі нікого не любить. Але він мене просто ненавидить. Дурне. заперечив Гегріт. Чого б то? Та Гаррі здалося, ніби Гегріт чомусь уникав його погляду. А як си почуває твій брат Чарлі? Звернувся Гегрі до Рона. Мені він си дуже подобав, такий чемний зі зверками. Мабуть, Гегріт замисне змінив тему, подумав Гаррі. Поки Рон розповідав Гегрідові, як Чарлі працює з драконами, Гаррі взяв до рук клапоть газети, що лежав на столі під чайничком. То була вирізка із щоденного віщуна. Останні новини про напад на Грінготс. І далі триває розслідування нападу на Грінготс, здійсненого 31 липня, оскоєнні цього злочину підозрюють невідомих чорних чакунів або відьм. Грінготські гобліни й досі наполягають, що нічого не вкрадено. Мовляв, і сейфу, до якого здійснено прогом, усі цінності були забрані того самого дня, але раніше. А що там було, ми не скажемо, тому краще нікуди не пхаєте свого носа, як не хочете копоту на свою голову, повідомив сьогодні представник Грінготсу. Гаррі пригадав. Як Рон розповідав йому в поїзді про спробу пограбування Грінготс, але Рон тоді не називав дати. Гегріде. вигукнув Гаррі, так цей напад на Грінготс стався якраз на мій день народження. Це могло статися тоді, як ми там були. Не було жодного сумніву в тому, що цього разу Гегрід навмисно ховав свої очі від Гаррі. Він знову щось буркнув і запропонував Гарі ще одне печиво. Гарі знову перечитав повідомлення, із сейфу, до якого здійснено правом, усі цінності були забрані того самого дня, але раніше. Гегрід забрав усе із сейфу 713, якщо можна назвати цінностями той неохайний пакуночок. Чи не його шукали злодії. Вертаючи разом з Роном до замку на вечерю з обвислими від печива кишенями, хлопці чемності не могли від нього відмовитися. Гаррі думав, що жоден урок ще не спонукав його до таких напружених роздумів, як оцей чай з Гегрідом. Чи справді Гегрідові пощастило вчасно забрати той пакунок? Де він тепер? І чи знає Гегрід про Снейпа щось таке?